Всім привіт, архікадчики! В цьому відео ми з вами розберемо, як отримати ось таку якісну, чітку картинку в 3D вікні Archicad. Так, це можна зробити, і зараз я вам покажу. А ви для цього підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобання цьому відео і напишіть в коментарях обов'язково, чи у вас вийшло це, чи не вийшло. Наприклад, в мене є готовий ракурс, який я зробив. Так, тобто я взяв планчик, зробив рамкою виділення свій окремий елемент для кухні вітальні. Так, поставив, потім зберіг собі безпосередньо ракурс 1, так, і робимо наступне. Ми переходимо на 3D вікно, натискаємо правою кнопочкою і вибираємо задати розмір вікна. Тут натискаємо, що зберегти пропорції, і, наприклад, я вибираю розмір там 3200. Бачимо, що по висоті пікселі змінились, натискаємо ОК. Тепер коліщатком натискаю два рази. Так, є. І тепер зберігаємо з 3D вікна даний ракурс. Тобто Ctrl-S, Shift. Пишемо, що це у нас, наприклад, ракурс 1 і вибираємо зберегти. І ось таким чином у мене збереглася наша картинка. Подивіться, яка вона зараз є якісною. Правда? Дуже супер. І тепер ви можете її спокійно розташувати у себе на макеті або на листку.